Знову проблеми з Коломийським державним ветсанзаводом. Тепер він вже не забруднює повітря. Однак не працюють і його робітники. Бригадир підприємства Петро Дячук каже, що заборгованість вже складає по 11-15 тисяч у кожного.
Завод закритий був, там зробили рампу, людей не запускали на завод, не запускали сировину на завод. Зробилася дуже велика заборгованість по заробітній платі. Зараз ми маємо заборгованість порядка 6 місяців. Завод передавався то філія київська, то міняються директори, а питання зарплати так і стоїть. Зараз ми, напевно, будемо збирати якусь ініціативну групу, отримаємо довідки про заборгованість по заробітній платі і будемо подавати в суд. У людей назбиралося по 11, по 12 тисяч. Це є добра копійка. Люди приходять на роботу, роботи фактично немає. Цех міг би працювати, зробили ремонти, зробили якісь своїми силами очисні споруди. Ну їм все одно це не подобається, тому що тут пахне. Воно буде пахнути. Хіба тут будуть, я не знаю, якісь європейські технології. Ну і прохання до представників
Майбутньої влади, скажімо.
та майбутньої влади, до депутатів, аби вони це зрушили якось з місця.
Працівники заводу стукають у всі можливі інстанції, звернулися і до кандидата в народні депутати Віталія Дерпака. Він впевнений, що ситуацію на підприємстві вдасться владнати. Запросить до співпраці і кращих столичних юристів.
Сьогодні я на запрошення людей, які тут працюють на цьому підприємстві, і як представник радикальної партії, яка саме складається з таких звичайних людей, підприємців, робітників, лікарів, військових. Це люди, які, як кажуть, на своїй шкірі неодноразово відчували ці всі і утиски і з боку колишньої злочинної влади, і з боку підприємців нерадивих, які не можуть виконувати свої зобов'язання перед людьми, яких вони обрали на роботу. Тому ми зацікавлені, і це наш обов'язок, тому ми для того йдемо до влади, щоб саме підтримувати таких людей, бо з цих людей складається вся наша держава. Якщо ми не підтримуємо кожного свого громадянина, то не буде і нашої держави. Я вже спілкувався з представниками нашої партії, юристами, які готові взяти на себе цю справу і у судовому порядку, якщо це необхідно буде, допомогти людям, щоб вони отримали свої кровно зароблені гроші. Бо далі так не може бути.
Люди кажуть, що їм не лише не виплачують заробітну плату, але й багатьох перевели на півставки або четвертину зарплатні. Та, як запевнив Vitaliy Derpak, своїх виборців він у біді не залишить.